Петунії-одні з найпопулярніших однорічних квітів завдяки яскравим, ефектним суцвіттям і тривалому періоду цвітіння. Їх кущисті і спадаючі стебла швидко заповнюють контейнери, красиво звисають з підвісних кошиків або розкидаються уздовж низьких стін, створюючи кольорові лінії. Солодкий нектар і легкий аромат приваблюють запилювачів, таких як колібрі і метелики, а цвітіння триває до самих заморозків. Літній сад завжди можна прикрасити додатковими петуніями, і один із способів отримати більше рослин – розмножити їх живцями. Довгі стебла петуній легко вкорінюються у воді, що дозволяє створити нові рослини для заповнення пустот в саду, висадки в горщики для пізнього цвітіння або навіть для зимового вирощування з подальшою пересадкою навесні. Це швидкий, простий та економічний спосіб отримати більше кольорів. Крім того, послідовне вирощування нових рослин забезпечить свіжі квіти, коли перші посадки роблять перерву в середині літа. Вкорінення петуній у воді. Вкорінення петуній у воді – це простий та ефективний процес. Приємно спостерігати, як нові рослини розвиваються прямо на очах. Хоча основний спосіб розмноження живців – це вкорінення в ґрунтовій суміші, водний метод економить місце, не створює безладу і дозволяє насолоджуватися процесом. Більш того, в воді коріння з'являються так само швидко, а іноді навіть швидше, ніж в ґрунті. Вибір рослини. Для живцювання підходять будь-які петунії зі свіжими, здоровими і гнучкими стеблами, якщо тільки сорт не захищений патентом, наприклад, Сью Петюнія, який забороняє розмноження. Від рунистих до ампельних, все м'які стебла можна укоренити. Петунії діляться на групи в залежності від форми росту і будови квітки. Ампельні петунії – одні з найпростіших для розмноження завдяки довгим стеблам і активному росту. Грандіфлора – великі поодинокі або махрові квітки, часто з бахромою, на довгих розлогих стеблах. Мультифлора – квітки дрібніше, ніж у грандіфлори, але їх більше, і вони краще переносять дощ. Рослини більш компактні. Міліфлора – мініатюрні петунії з великою кількістю квіток діаметром від 1 до 1,5 дюймів на акуратних стеблах, не вимагають видалення зів'ялих квіток. Ґрунтопокривні ампельні потужні, низькорослі сорти з високою стійкістю до спеки і посухи. Швидко заповнюють підвісні кошики і горщики. Вибір контейнера. Невелика скляна банка, ваза або інша прозора посудина ідеально підходять для вкорінення петуній у воді. Скло пропускає достатньо світла для фотосинтезу та розвитку коренів. Крім того, воно дозволяє стежити за рівнем води і процесом вкорінення.
Можна помістити кілька живців в одну ємність або розділити їх по сортам, якщо вкорінюються різні види. В останньому випадку допоможе маркування. Знезараження матеріалів. Перед використанням промийте контейнер гарячою мильною водою. Це запобіжить розмноженню бактерій і створить стерильні умови для живців. Якщо посудину використовували раніше, замочіть її в розчині однієї частини відбілювача на 9 частин води. Заготівля живців. Довгі стебла петуній ідеально підходять для вкорінення у воді. Живці можна заготовляти на початку літа для заповнення саду або ближче до осені для зимового вирощування. Вкорінення займає 5-6 тижнів. Вибирайте молоді пагони без цвітіння і обрізайте стебла довжиною від 4 до 6 дюймів. Якщо доступні лише квітучі стебла, видаліть усі квіти та бруньки перед тим, як помістити їх у воду. Приберіть листя з нижньої частини живця, залишивши одну-дві пари на верхівці. Під час вегетації петунії корисно обрізати, щоб стимулювати новий ріст і продовжити цвітіння. Це ідеальний час для заготівлі живців. Зрізайте зелені стебла трохи вище вузла, місця, де лист кріпиться до стебла, щоб решта дала нові пагони. Укорочуйте стебла на 20-50 для формування куща. Помістіть живці в банку з невеликою кількістю води. Вузли повинні бути занурені, а верхні листки залишатися над поверхнею. Занадто багато води може завдати шкоди стеблу. Оптимальне розташування. Поставте ємність з живцями в добре освітлене місце. Петунії найкраще ростуть біля вікна, але є дані, що кілька днів у темряві перед освітленням можуть прискорити вкорінення. Східне вікно забезпечить ранкове сонце, південне – максимальну кількість світла. Днем можна притіняти ніжні паростки фіранкою. Догляд під час вкорінення. Регулярно перевіряйте рівень води, оскільки вона випаровується і вбирається. Міняйте воду кожні кілька днів, щоб вона не застоювалася. Свіжа, насичена киснем вода сприяє здоровому росту коренів. Повертайте посудину при зміні води, щоб стебла отримували рівномірне освітлення. Вкорінення у воді займає 2-3 тижні. Після вкорінення рослини готові до пересадки, коли коріння досягнуть довжини 1-2 дюйми. Можна відразу висадити їх в сад, поступово привчаючи до нових умов, або пересадити в горщик з вологим ґрунтом. Продовжуйте тримати їх у добре освітленому місці. Загартовування і пересадка.
Через кілька тижнів у горщику молоді рослини можна переносити в сад, щоб допомогти їм адаптуватися, винесіть їх на вулицю на кілька днів, поступово збільшуючи час. Захищайте від сильного вітру, холоду і палючого сонця. Якщо петунії зимували в приміщенні, висаджуйте їх після останніх заморозків. Дотримуйтесь відстані між рослинами, зазвичай 8-12 дюймів, для гарного росту та провітрювання. Оптимальна температура для петуній – від 13 до 27 градусів Цельсія. У спеку цвітіння сповільнюється. Холодні ночі, нижче 4 градуси Цельсія, також гальмують зростання. Догляд після посадки. Петунії невибагливі, але вимагають уваги. Для кращого росту і цвітіння підтримуйте вологість ґрунту і підгодовуйте рослини. Полив і підгодівля. Молоді рослини з невеликою кореневою системою потребують регулярного поливу. Висаджуйте їх у добре дренований ґрунт. Дорослі петунії переносять короткочасну посуху. Поливайте, коли ґрунт висохне на глибину 1 дюйма. Влітку горщики та кошики можуть вимагати щоденного поливу. Петунії – активні споживачі поживних речовин. При посадці внесіть збалансоване добриво, наприклад, 8, 8, 8 або 10, 10, 10. Гранульоване добриво повільної дії живить рослини близько 2 місяців. У період цвітіння корисні рідкі підгодівлі з підвищеним вмістом фосфору, Пі, який стимулює цвітіння. Починайте вносити добрива в червні, раз в кілька тижнів, а з липня переходите на підгодівлі кожні 2 тижні. Обрізка і видалення зів'ялих квіток. До середини літа петунії можуть витягуватися. Легка обрізка освіжить їх. Повторіть процедуру в кінці літа або на початку осені, якщо потрібно. Багато сучасні сорти петунії не вимагають видалення зів'ялих квіток. Однак крупноцветкові і махрові різновиди краще цвітуть, якщо їх регулярно очищати від відмерлих сувіть. Це запобігає утворенню насіння і спрямовує енергію на нові квіти. Крім живцювання, петунії можна вирощувати з насіння. Вибирайте улюблені сорти і насолоджуйтеся рясним цвітінням.